Привіт усім! Сьогодні готуємо справжню домашню класику. Пухкі ніжні вареники з сиром. Таких м'яких і смачних ви ще не куштували. Тісто, як хмаринка, начинка ніжніша, все як у дитинстві. Рецепт простий, а результат просто казка. Залишайтесь, покажу всі секрети ідеальних вареників. Буде дуже смачно!
І так, починаємо. Значить, нам потрібно одне яйце, чайна ложка цукру, пол чайної ложки солі. Так, збиваємо. 200 грам кефіру. Обов'язково лише кефіру, не молоко, нічого, кефіру. Тобто стакан кефіру. Так. І додаємо муки. Так. І на муку кладемо чайну ложку розпушувача. Він у мене домашній. Я в описі дам рецепт. Чайну ложку ось так от домашнього розпушувача. Обов'язково на борошно. Так, і добресенько перемішуємо. Так. Додаємо ще борошна. Десь у нас борошна піде 400 грам, не більше. Так, працюємо руцями. Ось таке просте, незамисловате тісто. Припилюємо дощечку нашу і прикладаємо тісто на дощечку і трішечки ще попрацюємо руцями. Ось так, нам треба добресенько його вимісити. Якщо ви хочете, щоб було тісто превосходне і результат був відмінний, з тістом потрібно працювати, вимішувати. Ну, хвилин 5 точно. Руці припилюємо. Мука різна, у кожного йде своя кількість, але не треба давати її забагато, щоб не забивати тісто. Ну, ви повинні відчувати, щоб воно було м'якеньке, пухкеньке. Так, все, наше тісто готове.
Дивіться, яке гарнюнє тісто. Перекладаємо його в мисочку, накриваємо плівкою, 15 хвилин відпочиває. Так, поки тісто наше відпочиває, робимо начинку. Начинка у нас буде сольона. Ми любимо наші варенички, пухкі будуть, неймовірно ніжні, смачні. Ви просто закохаєтесь, це буде кохання вашого всього життя. Тому спочатку збиваємо одне яйце, дрібка солі, обов'язково цукор не давайте. Ну хіба що у вас сир, щоб ви потім мені не писали, не смачно, не это. Сир у мене кисломолочний. Так, підождіть, спочатку збити треба яйце з дрібкою солі. Так. Ось отак, трішечки. І додаємо сир, творог. Це наш рецепт, це наш родинний рецепт. Ви там додавайте, що бажаєте, але я з вами ділюся нашим родинним рецептом. Хто у нас не їв ці вареники, закохувались на все життя, тільки приїжджають і замовляють у нас ці вареники. Так, кисломолочний у мене творог. Ну, десь я візьму. Я роблю сьогодні на стакан. Ось так. Досить. У мене його тут, зараз скажу, 300 грам. Ну, я взяла 200 грам. Мені буде цього досить. Так, дивіться. Так як у мене творог купований, у вас буде, я просто впевнена, також купований. Мені не подобається оця його консистенція, як у домашнього. Щоб добитися, щоб був як домашній, я просто його зараз збиватиму блендером. Робити я буду це звичайним погружним блендером. Отак. Так, дивіться, ось у такої консистенції повинен бути в нас творожок. Маса однорідна, без всяких комочків. У кого хороший творожок, не треба ніякого блендеру. У кого немає блендеру, не страшно, вілочкою добряче розмішайте і все. Обов'язково пробуйте, щоб вона була не сольона, ну і не прісна. Легенько солонковата. Не гаяти часу, на огонь я поставила вже кастрюлю. Обов'язково присолити трішки треба воду, щоб варенички були наші не прісні. Так, наше тістечко відпочило. Ось отак знімаємо плівку, беремо мукичку і дістаємо. Ось отаке гарнюнє, гляньте. Бачите, яке у нас вийшло прекрасне тістечко. І тепер я покажу, як я працюю з ним. Ділю ось на такі шари. Ось так. Зараз. Так. Я все використовувати не буду, тісто бо на двох це багато. Якщо тісто вийде у вас багато, це тісто ви можете взяти на косяки. У мене є на каналі рецепт косячків, тісто ідентичне. Можете взяти на українські хачапурі, у мене також на каналі є вони. Це тісто просто універсальне, шикарне. Я особисто візьму, заморозю його, покладу в морозилку і використаю наступного разу Для вареників достаєте з морозилки, ось так, кладете в пакетик його обов'язково. І в морозилочку. Так, дивіться, що ми робимо далі. Ось отак. Покатали кульки. Ось так. Ось так. Так, покатали кульки. Ось отак. Так. Покатали кульки. Припилюйте мукичкою, бо це ж не дрожжеве тісто, а яйце і кефір, тому його треба припилювати, щоб з ним комфортно було працювати. Тому, бачите, муки піде, може піти більше, може піти менше, ніж у мене. Дивлячись, яке яйце ви візьмете, може більше, може менше. Тому пристосовуйтесь, нічого страшного. Берете мукичку і додаєте. Та й все. Так. Зайве ми відкладаємо. Дивіться далі, що робимо. Беремо ось так кулечку і катаємо. Ось отак катаємо. Так. Припилюємо нож і дивіться, ось так раз, раз, раз. Дивіться, що далі робимо. Кожну кульку так раз і відкладаємо. З обох сторон в мукичку і відкладаємо. Раз, і відкладаємо. Раз, і відкладаємо. Так, зрештою. Куляк беремо раз. Так. У нас вареники не будуть маленькі. На що нам потрібні маленькі вареники? У нас такі, щоб взяв до рота і почувствував, що ти взяв вареник. Так. Так. Бачите, все легко і просто, нічого складного. І, до речі, я не використовую качалку зовсім. Бо якщо ви будете розкатувати качалкою, повірте, вони не будуть такі пухкі. Це вже іспитано. Вареники не будуть пухкими. Так, ну на двох я роблю десь 20 вареників. Нам вистачає. А ви там дивіться, можете використати все тісто. Я завжди роблю більше. І я вже казала, я його просто заморожую. Або роблю косячки, або пишечки. Зайдіть на мій канал і подивіться. Так, ще трішки припилюємо. І ось так. Раз. Раз. З обох сторін. Бачите, я в реальному часі нічого не прискорюю, не обрізаю. Ви бачили. Так. Ось отак. Тісто пухке, приємне на дотик, просто клас. Так. І тепер беремо нашу начинку і формуємо варенички. Куди будемо складати, припилюємо нашу дощечку трішечки. Так, тепер дивіться, беремо руцями.
Ось, отак беремо руцями, формуємо ось такий кружечок, беремо нашу начинку, ось так пальчиком, да? Бачите, викладаємо на середину, розтягуємо трішечки вареник. Ну, я думаю, ви всі знаєте, як ліпити вареники. Ось так раз. Тісто в нас таке пухке, податливе. Все. І можете, я знаю, є серед нас майстрині, там виліпляють, виробляють. Ну, я нічого не виробляю. Звичайні, хоча я можу. Ну, це, повірте, з творожком вареники з сиром не потребують ніяких вироблянь, тому що вони пухкі. Ви зараз зрозумієте, коли я зварю, покажу вам. Нам не треба ніяких жгутиків, нічого. Тут саме головне начинка і нереально пухке і смачне тісто. Гляньте. Бачите? Ось отак. Добресенько заліпляємо і відкладаємо. Ось, бачите? Отак беремо. Раз, раз і все. Нічого складного взагалі. Так. До речі, ви можете з цим тістом, якщо залишиться тісто і начинка, то просто на олії підсмажити пірожечки, будуть дуже смачні. Але в ті пірожечки я б додала ще потім в начинку цукру, щоб вони були солодкі. Солодкі смачніші, мені більше нравиться. Якщо не любите солодкі, додайте до цієї начинки кріп, петрушечку. Ось отак. Петрушечку. І будуть у вас сольоні з зеленю, цибульку зелену. Будуть просто смачні пірожки з кріпом, петрушкою і зеленню. Все, ось отакі варенички в нас. Так. І так ліпимо до кінця. Ну, ось дивіться, які у нас гарні вийшли варенички. Водичка наша вже закипає, зараз будемо варити. До речі, щодо начинки. Значить, на це кількість тіста у вас піде 300 грамів творожку. Все тютелька в тютельку. Вареників буде більше, ще стільки ж. Ну, я варю лише ось оце таку кількість. Водичка наша вже кипить, тому ми обережненько завантажуємо варенички. Не усі разом, потрішки. Не треба поспішати. Ось так, дозовано. Ну, я навпіл поділю. Все, бо в мене водички небагато, мені треба, щоб вони швидесенько зварилися. І обов'язково треба помішати. Ось отак. Все.
Зараз вони закиплять. І 2 хвилини, і все. Знімаємо. Дивіться, варенички наші закипіли. Гляньте, які вони. Ви пам'ятаєте? Зараз я вам покажу, щоб ви порівняли. Ось які вони маленькі. І ось які вони, гляньте, пухкі, красивезні. І отут саме головне не переварити. Я вам казала, закипіли 2 хвилини і знімаємо. Хто не впевнений, робіть так, як я поначалу робила. Дивіться, в кастрюльку, в яку я буду доставати, на дно я поклала вершкове масло. І тепер дивіться, один берете, щоб уже, напевно, ось так перерізаєте, подивилися, вони вже готові. Пройшло 2 хвилини. Бо якщо вони переваряться, вони будуть у вас сині. І дістаємо ось так. Так. Ой, яка прелість. Гляньте. Гляньте. Я вважаю, що кожна українка повинна вміти готувати такі вареники. А їмо ми їх, звичайно, з сметанкою. І робите ось так. Ось так. Ніякої виделки, нічого, не ложки. Ось так струхуємо. Ось так перемішуємо. Ось так. Накриваємо і варимо другу порцію. Так. Водичка, бачите, кипить. Завантажуємо другу порцію. Так. Все роблю при вас, бачите? В реальному часі все. Не важко, нічого. Зовсім не важко. Наліпити взагалі це 3-секундна справа. О, кожна українська родина, я думаю, є секрети свої приготування вареників. Ну, а символ нашого роду – це вареники з сиром, так, з творожком. Ну, у нас саме такі. Пишіть в коментах, у кого які рецепти. Діліться своїми. Ой, подивіться на це. Гляньте, яке казкове дійство. Ви бачите? Гляньте, як піднімаються наші варенички. Які пухкенькі. Боже, які вони смачні, ви обов'язково повинні приготувати. Це неймовірно смачно. Гляньте. Все. Зараз ще одна хвилина і будемо виймати ці. Боже, гляньте. Просто казкові.
Все. Виймаємо і цю порцію вареничків. Бачите, ви зрозумієте, що вони вже готові. Вони стануть ось такі пухкі. Бо якщо вони, бачите, і ці, які ми вже зварили, вони також залишились пухкими. Тому що ми своєчасно їх дістали. О, гляньте, боже. Це просто чудо і казка. Це неймовірно смачно. Гляньте, яка красотіща. Тепер ми сюди покладемо зверху ще вершкове масло. Ось так. І добресенько струшуємо. Ось отак. Робимо ось такі рухи. Гляньте, ось так. Бачите, ось так. Ось так. О. А тепер ідемо їсти цю смакоту.
Ну ось такі пухкі й смачні вареники у нас з вами вийшли. Їсти ми будемо їх зі сметанкою. Просто, швидко і по-домашньому. Смакуйте із задоволенням. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!